Із села Даньківка до Тульчинської районної лікарні хворих доставляли упродовж трьох днів. У всіх були схожі симптоми.
Хворі поступали зі скаргами на підвищення температури тіла до високих цифр 39-38, скарги на болі в животі, частий рідкий стілець і повторна блювота. Був виставлений діагноз харчова токсикоінфекція, гострий гастроентероколіт.
Загалом до інфекційного відділення госпіталізували 29 хворих, серед них жодної дитини. Медики добу не відходили від пацієнтів.
Крутилася голова, була нудота, от, температура піднімалася. От. Я, я трошки пізніше е, захворіла, чоловік мій трошки раніше.
Зле людям стало після того, як пообідали на поминках. На сороковий день після похорону свекра Людмила Заводян замовила трапезу у сільському кафе. Каже, у якості страв не сумнівалася.
Я не знаю, як це вийшло, і тим більше, що завжди в них, е, с- я ж кажу, я всі свята там заказувала, і все було хорошо, і якби було погано, я б більше ж не заказувала.
На столах, пригадують люди, були звичайні наїдки. Усе свіже і смачне. Підозри не викликала жодна страва.
Так як, так як на, на, на всяких поминках все було. І ну, все хороше було, все, все вкусне, і, і, і холодець був, і, і котлета була, ну, ну все.
Кафе, у якому потроїлися люди, зараз зачинене. У селі заклад користується неабиякою популярністю.
І все дуже добре, бо ці дівчата дуже добре готують. Вони з вечора, навіть не, не сьогодні готують, аж на там на, на коли, а з вечора готують, а вже в обід вже видають. Воно все свіженьке. Не можу сказати, що це таке зробилося.
Відвідувачі припускають, кишкова паличка могла бути у закуплених продуктах.
Ми благодарні їм за це. Все баз- з базару. Все з базару вони купляють, все. Ну я ж вам кажу, за вісім років оце перший раз отаке у нас нещастя случилося.
Що стало причиною отруєння, поки невідомо. Спеціалісти вже взяли на дослідження проби страв та води, обстежують і кухаря.
Сказати конкретно, що викликано, е, не можна сказати, тому що симптоми е, були майже однакові, але характер стільця був різний у людей. Так що не виключено, що це може бути, можуть бути різні збудники.
Стан пацієнтів суттєво покращився, констатують медики. Трьох уже навіть виписали. Решта чекають на результати лабораторних досліджень. Доти залишатимуться під наглядом лікарів.